Слава Україні! Добрий день, друзі! Дивіться, у нас от чергове надходження гільзокомплектів. Гільзокомплекти зараз, ви розумієте, що з Росією ми в стані війни, тобто їх не буде. З білоруськими також там зараз такі є проблеми, тому ми перейшли на Польщу. Польського виробника це златеські, дуже-дуже такі якісні гільзокомплекти. Тут у нас на 40 та 45 двигун, є на 4, є на 5 кілець. Так, це 100% оригінал, тобто все офіційно, ніяких тут нема чорних схем. Стосовно Чехії, також у нас є Євро 2, Євро 0, тобто на 40 45 двигун, вони йдуть на 3 кільця. Це більше підходять до турбованих двигунів. Знову ж таки, це все офіційно, ніяких тут підробок немає. Зараз знаю, не буду казати хто, торгують чешськими гільзокомплектами, вони по вартості в два рази дешевше, ніж ми пропонуємо. Ну, майже в два рази, там відсотків на 40 дешевше. Пакування зовсім інше, там воно таке світленьке, світленьке пакування, і продавець стверджує, що це оригінал, але воно не ходить, там навіть і Китаєм не пахне, там незрозуміло, хто їх робить. Людина у нас постійний клієнт, звернулася, от Чехію хочу оригінальну, сказали йому вартість. Він був неприятно здивований, бо не дешево воно коштує зараз. Ну, це оригінал, наголошую на цьому. А придбав у іншого постачальника. Постачальник стверджував, що оригінал, 2 гектара оранки, все. Кілець нема, поршнів нема. Тобто, то, що він робив, і то, що він потратив кошти, витратив це все. Отак. Так що звертайтеся, будь ласка, по офіційному. Кільця отут окремо до чешських гільзокомплектів, на відміну від Польщі. Польща тут повний комплект, а Чехія там тільки гільза та поршень. Пальці тут Польщу ми златиські знову ж таки пропонуємо. Чешських пальців зараз немає. Ну, по польським пальцям також ніяких питань немає. Кільця — це Чехія. Також, якщо зекономити, то, можливо, там є Польща Мармот у нас кільця ще на чешську поршневу, буде трошки дешевше. Потім дивіться, друзі, отут от вилки розкосу регулюємо приїхали. Це у нас автокомпонент виробник. Це український виробник, але він по якості нічим не поступається оригіналу, але дешевше, ніж оригінал. Тобто раджу вам от звернути увагу на такого виробника і замовляти по механізму навішування. Саме от виробника шукати автокомпоненти. Можна ще рамни, це Україна, вони на порядок дешевше будуть. Так, друзі, дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.